Друзі, всім привіт! На зв'язку VaSh CaRs, і ми знову пригнали свіженький автомобіль. Цього разу Renault TWINGO 2010 року випуску з 1.2 бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Автомобіль вже пригнаний, розмитнений, сертифікований та повністю готовий до постановки на український облік. Ось таку оптику він має. Автомобіль є сполірований та проведено хімчистку салону. В автомобіля стоїть нова зимова резина. Зверніть увагу, зараз більш детально покажемо вам стан кузова і стан по салону. Автомобіль іде двохдверний, він іде чотирьохмісний. Даний автомобіль з 1.2 бензиновим двигуном є дуже економічним. Витрата пального на 100 км складає всього орієнтовно 4-5 літрів. Так, зараз більше покажемо вам стан салону. Ось така дверна карта, як ви бачите, в дуже хорошому стані, без подряпин, без потертостей. Ось такий він в салоні. Нічого лишнього, гарно, просто. Так, є кондиціонер. Все працює повністю, кожна функція, кожна кнопочка, все гарно, справно робить. Мотор, коробка також дуже гарно переключається, все як має бути. Задній ряд сидінь в ідеальному стані, практично ніхто не їздив. Переднє сидіння також в дуже збереженому стані. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, пишіть. Також, як ви знаєте, можлива доставка до вашого міста.